Суфікси ca, ce в турецькій мові. Суфікс ca, ce вживається для утворення: перше – назви мов, друге – прикметників на зразок вірний, по-турецьки, третє – кількісних прикметників у значенні приблизно стільки-то, четверте – спосіб дії як, тобто прислівники, п'яте – абстрактні поняття філософське, людське тощо. Не забуваємо про гармонію голосних. А, И, О, У – суфікс ca. Е, І, Ö, Ü – суфікс ce. Суфікс також має форми ча, че після глухих приголосних. Наприклад, Türkçe, günlükçe, Almanca. Значення в контексті А. Мови. Türkçe – турецька мова. İngilizce – англійська мова. Ukraynaca – українська мова. Almanca – німецька мова. Б. Манера, стиль, спосіб. Як, по якому. Çocukça, çocukça davrandı. Поводився по-дитячому. İnsan gibi insanca yaşamalıyız. Ми повинні жити по-людськи. Dostça. Dostça konuştular. Вони говорили по-дружньому. В. Кількісні прикметники. Приблизно. Yüzlerce – сотні, приблизно. Binlerce – тисячі. Onlarca – десятки. Yüzce – близько сотні. Слова, пов'язані з поняттям вірний та правильний. У значенні вірно, правильно ca, ce може вживатися в таких випадках. Doğru – правильний прикметник. Doğruca – цілком правильно підсилена форма з ca. Yanlış – неправильний. Yanlışça – по-помилковому вживається рідко. Türkçe konuşuyorum. Я розмовляю турецькою. İnsanca yaşamak istiyoruz. Ми хочемо жити по-людськи. Doğruca cevap verdi. Він відповів цілком правильно. Binlerce insan toplandı. Зібралося тисячі людей. Çocukça davranma. Не поводься по-дитячому. Давай підсумуємо. Мова Türkçe, İngilizce, турецька, англійська. Спосіб дії çocukça, dostça, по-дитячому, по-дружньому. Приблизність yüzlerce, binlerce, приблизно сотні, тисячі. Посилення doğruca, цілком вірно, правильно.